Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную просту закуску мушлі з перлами. Щоб приготувати закуску мушлі, нам знадобиться листкове тісто, варені курячі яйця, варені перепелині яйця, майонез, крабові палички, часник та плавлений сирок. Тісто попередньо розкатаю, але не дуже сильно. Мушлі буду робити невеличкі за розміром. Для цього тісто поділю на дві частини, розрізаю на десять частин. Щоб придати форму мушлі, обріжу два кути. А щоб зробити такі спеціальні виємочки, візьму насадку для крему і буду ось так тісто вирізати. З одного боку теж треба сформувати мушлю, тому закладаю тісто ось так і притискаю. Далі шпажка і ось так притискаючи, роблю невеличкі виїмочки, щоб наша закуска виглядала як справжня мушля. Так само все повторюю з іншими заготовками. Складаю, притискаю і шпажкою формую мушлю. Кожну мушлю необхідно змазати яйцем. Вони тоді виглядають реалістично. Жовтенькі, гарненькі і смачні. Закуска доволі проста, а ще й смачна. З простих інгредієнтів робиться, тому я думаю, що стане фаворитом ваших страв.
Поки мушлі випікаються, займуся начинкою. Так як начинка буде пастоподібна, я трішки подрібню інгредієнти, а потім переб'ю в блендері. Крабові палички теж подрібнити і перекласти в чашу. Додаю плавлений сирок. Сирок може бути за вашими вподобаннями. Майонез. Майонез домашній робила сама. Якщо цікаво, можете переглянути на каналі. В деяких стравах є він. І чотири зубчики часника. Часнику стільки, стільки ви бажаєте. Хочете трішечки гостріше, значить більше часнику. Менше, значить менше. Перекладаю начинку в кондитерський мішок, з нього буду і начиняти кожну мушлю. Мушлі буду розрізати, але бажано не до кінця, щоб вони у вас повністю не відкрилися. Треба прикласти зусилля, як справжні мушлі. Ось так, не до кінця ми їх відкриваємо. І перлина займає своє місце у мушлі.
Ось така закуска в мене отрималася. Я думаю, що ви порадуєте всіх ваших гостей та членів вашої сім'ї. Можете зазирнути до мене на канал, ви знайдете багато цікавих рецептів. Дякую за вподобайку та коментар. До нових смачних рецептів!